Національна валюта. Гроші – це особливий товар, що можна обміняти на всі інші товари, тобто еквівалент обміну. Слово «еквівалент» – це означає такий самий, аналогічний або однаковий. Національна валюта – це грошова одиниця країни. Види грошей, з якими ви знайомі найближче, це паперові гроші, банкноти та металеві монети. Вони називаються готівкою, їх можна порахувати і роздивитися. Офіційно національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова «гривна», яке за часів Київської Русі позначало нашийну прикрасу. Уже у восьмому-дев'ятому століттях під час торгівельних операцій і сплати данини гривну використовували як міру ваги і лічби. Пізніше, у різні історичні періоди, слово «гривня» неодноразово змінювало своє значення. На українських землях карбування власної валюти, злитків та срібляників започаткував київський князь Володимир Великий. Ці монети – це перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, знака київських князів. Пізніше карбування монет припинилося. Роль грошей виконували переважно срібні злитки, що називалися гривнями. Виступ банкіра. З другого до шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів банкноти номіналом одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят і сто гривень. дві тисячі першого року до обігу ввели банкноту номіналом двісті гривень, дві тисячі шостого року п'ятсот гривень, а дві тисячі дев'ятнадцятого – тисяча гривень. Для назви розмінної монети пропонували назви «сотий», «резана», але зрештою надали перевагу копійці. Спершу вона карбувалася на Луганському верстатобудівному заводі та частково на монетному дворі Італії. Випущено номінали вартістю одна, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять і п'ятдесят копійок. дві тисячі дев'ятнадцятого року заплановано вилучення з обігу монет номіналом одна, дві, п'ять, до двадцять другого року двадцять п'ять копійок.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні відкрито банкнотну фабрику. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року засновано монетний двір. Тепер українська гривня друкується за найсучаснішими світовими технологіями, а віднедавна з використанням українського льону. Дизайн банкнот також змінюють. Отже, можна зробити висновок, що банкноти виготовлені зі спеціального паперу, в якому містяться захисні волокна. На банкноті є кодована стрічка, що разом із захисними волокнами світяться в ультрафіолетових променях жовтим, зеленим і синім кольорами. На світлі дуже добре видно водяні знаки. Для слабозорих і сліпих на всіх банкнотах, крім банкноти номіналом в одну гривню, є рельєфні зображення різних геометричних фігур. Це дає можливість на дотик визначити номінал банкноти. Дякую за увагу!